Які стереотипи ще тоді, в часи Нового Заповіту, були стосовно служіння жінок?
Ну, я не впевнена, що можу говорити саме про стереотипи, тому що, мені здається, стереотип – це певна така емоційна тонкість, да, в якихось полутона, які можна побачити в стосунках, що важко, мабуть, зробити уже з погляду такого історичного, але навіть якщо подивитись на декілька ситуацій в Новому Заповіті, можна побачити, що, ну, наприклад, привели жінку до Ісуса, яку взяли в гріху перелюб.
Угу.
Ну, очевидно, що гріх перелюбу – це не той гріх, який можна зробити самому. Да? Тобто в цьому гріху приймають участь двоє людей. І є навіть така теорія, версія, що коли Ісус писав щось на піску, цілком можливо, що він писав якраз слова закону Мойсея, який про це говорить, що приведіть обох, чоловіка і жінку, і привели лише жінку. І це в цій ситуації дійсно була така політична маніпуляція, тому що хотіли спровокувати Ісуса на певні дії проти римської влади. Але все ж таки це в тому числі говорить про такий культурний стереотип, який і зараз, в принципі, можемо побачити, що перелюб чоловіка, він може толеруватись, що це, ну, не викликає суспільного осуду, але перелюб жінки, він засуджується. Також, наприклад, є така історія про Марфу і Марію. І коли я чую проповіді по цьому тексту, як правило, тлумачення зводиться до такого протистояння активізм проти споглядання, да, активізм проти слухання. І більше говориться про те, що треба не лише включатись в справи, да, що треба вміти бути в стосунках, в спілкуванні з Богом, слухати Його, да, спілкуватися з ним і не заміняти це от якимись такими практичними ділами. Але тут насправді докір Марфи можна взагалі інакше сприйняти, інакше прочитати, тому що написано, що Марія сиділа біля ніг Ісуса. Коли Павло говорить про себе, перелічує свої різні там, свій статус, він говорить, сидів біля ніг, навчався біля ніг Гамалиїла. Да? Тобто оцей вираз бути біля ніг когось, сидіти біля ніг якогось вчителя, фактично означає, це такий сталий вираз, який означає бути учнем, да? Входити в школу якогось вчителя. І от Марфа, вона сиділа біля ніг Ісуса, тобто вона поводила себе як учень свого вчителя. І це, скоріше, була така роль, яка належала чоловіку. А жінки в цей час, вони мали займатися господарськими справами.
І, можливо, Марфа докорила Марію, що ну, ти себе ведеш ну, як для жінки занадто нахабно, ти собі забагато дозволяєш, і невже тебе не бентежить, що там от роботи багато, да? Займись своїми жіночими справами. Але Ісус каже, зачекай, вона обрала те, що краще, вона обрала благу частку. І він фактично захистив її право бути учнем. І це було ну, доволі нетипово для тої культури.
Угу. Справді, дуже цікаво, як Ісус ламав стереотипи в усіх сенсах, у всіх сферах, і дуже класно, що підмітили саме цю думку. Давайте більше трішки поговоримо про жінок в Новому Заповіті, яке в них взагалі було служіння, яка в них була роль, чому вона була важлива.
Ну, мені здається, щоб почати говорити про жінок в Новому Заповіті, варто згадати взагалі книгу «Буття». Перші розділи, ті, які описують ролі чоловіка і жінки ще до гріхопадіння. І в Бутті говориться про те, що за Божим образом створив їх чоловіка і жінку. Да? Тобто цей текст говорить, що чоловік і жінка разом відображають Божий образ в повноті. Тобто Божий образ відображає не ексклюзивно чоловік і не ексклюзивно жінка, а саме чоловік і жінка, вони створюють цю повноту, яка відображає образ Божий. І також, коли Бог дає повеління людям, він говорить, це повеління, можна так складається з двох таких частин змістовних. Плодіться і розмножуйтесь, і наповнюйте землю. Да? І далі говориться, що володійте нею, да? І там перелічується всім, тобто управляйте творінням. І інколи ми повеління оце в Бутті до людства читаємо так, що ну, фактично в цьому повелінні плодіться і розмножуйтесь говориться про оцю покликання до батьківства. Да? А в повелінні володійте ним, творінням, це більше про таке покликання, можливо, в нашій професійній діяльності, в нашій суспільній ролі. Да? Тобто ми покликані бути управлінцями творіння. І в творіння включає не лише природа, да? А всі сфери суспільного життя. Інколи ми прочитуємо це Боже повеління так, як наче жінки покликані до батьківства, материнства, да? А чоловіки покликані до цієї професійної управлінської ролі. Але ж насправді ні. Батьки, і жінки, і чоловіки, вони рівноцінно, рівнозначно покликані до батьківства. І коли чоловік займається лише кар'єрою, заробітком коштів, але не займається батьківством, це проблема.
І так само до певної професійного покликання і певної такої суспільної ролі, і от мудрим управлінням, да, в якому проявляється оця Божа влада, делегована людині, також покликані чоловіки і жінки рівноцінно. Тому я думаю, що така от Божа цінність, цінність Божого царства, вони не в тому, щоб чоловіки і жінки змагалися, не в тому, щоб жінки захищали свої права методом компенсації якоїсь, да, що от нас утискали, тепер давайте <laughs> зробимо це навзаєм. Да, коли відбувається не змагання, не конкуренція, не спарінг, а коли відбувається оце партнерство, коли ми бачимо, коли чоловіки і жінки разом проявляють своє лідерство в співпраці, в партнерстві. І саме це ми можемо побачити в Новому Заповіті з перших взагалі розділів книг «Буття». Тому що написано в діях в першому розділі, що вони єдинодушно перебували разом і молились. І підкреслено, що жінки були з ними, учениці Ісуса, да? Зокрема, Марія також була серед них. Також, коли зійшов Дух Святий, і Петро проповідує в храмі, пояснює, власне, цей феномен, що це відбувається. І він цитує пророцтво зі Старого Заповіту. І він говорить, що «І золю від Духа Свого на чоловіків і жінок, і ваші сини, і ваші доньки будуть пророкувати». Знову ж таки, тут не підкреслюється якась ексклюзивна роль жінок чи ексклюзивна роль чоловіків, а що чоловіки і жінки разом, вони сповнені Святого Духа. І ті, і ті можуть пророкувати. І на тих, і на тих сходить Дух Святий. Якщо, можливо, в такій релігійній культурі того часу, скоріше, можливо, був такий стереотип, що певні такі релігійні духовні речі – це більше така прерогатива чоловіків. То тут, скоріше, є оцей акцент на разом. Не відокремлення, а оця інклюзивність, да, така, що чоловіки і жінки разом мають доступ до спасіння, до сповнення Духом, до того, що Дух Святий обдаровує і чоловіків, і жінок духовними дарами.
Це цікаво почути саме біблійний контекст в плані, як Бог це задумав, тому що як воно склалося в традиції, ми бачимо, так, що все одно певні стереотипи були ще тоді. І от те, що в першій апостольській церкві також жінки мали певне служіння, воно, можливо, також викликало якийсь резонанс. От які служіння ми можемо згадати, які описані в Біблії в першій ранньохристиянській церкві?
Ну, ми точно можемо сказати, що жінки були дияконісами. І, зокрема, в посланні до римлян згадується Фива, яка от чітко називається дияконісою, і Павло просить її прийняти.
Тобто він надає їй таку певну рекомендацію. Є, ну, це дискусійне питання, да, але є такий погляд, що коли описуються критерії для єпископів і для дияконів, і коли є фраза «і також жінки», і далі критерії до жінок, то інколи це тлумачить, що жінки дияконів, яких збираються рукопокладати, вони також мають бути поважні, вірні і так далі. Але тут є оця така дискусія, чи мається там на увазі, що жінки їх, чи просто жінки.
Угу.
Да, що жінки, які кандидати, щоб вони були рукопокладені на роль дияконіси, що вони мають відповідати, і там фактично перелічуються всі ті самі критерії, які, ну, до попереднього списку служителів. Також згадується, наприклад, Юнія, яка знана серед інших апостолів.
Угу.
Ну, очевидно, що Юнія – це таке жіноче ім'я. Ну, щодо апостольства, тут, знову ж таки, багато є таких взагалі питань і дискусій, як взагалі сприймати оцю апостольську роль, що це таке.
Угу.
Ну, і у нас є теж свій український феномен, як ми можемо сприймати апостольство, тому що, ну, я думаю, що будь-який пересічний українець, він знає про деяких скандальних релігійних особистостей в українських, які називали себе апостолами, і це одразу такий стереотип якоїсь такої ієрархії над ієрархією.
Угу.
<laughs> Але якщо так подивитись, то апостоли, вони перелічуються не як саме така ключова верховна роль, а вони перелічуються серед п'яти дарів, таких як пророки, вчителі, благовісники. І апостол – це скоріше та людина, яка завойовує нові території. Тобто, скоріше, це така певна місіонерська роль. І знову ж таки, наш український феномен, у нас княгиня Ольга часто називається з таким титулом рівноапостольна. Чому вона називається рівноапостольна? Тому що вона дуже сильно посприяла тому, щоб християнство з'явилось на цій території. Да? Тобто вона виконала певну місіонерську роль, що її онук став теж християнином, і вона була одна з перших християнок взагалі на цій території. Тому апостольство – це про певне таке місіонерство, завоювання нових територій, сфер для Божого царства. Ну, це принаймні так я це сприймаю. І я думаю, що жінки, вони часто виконували оцю місіонерську роль. Зокрема, можна згадати жінку Лідію, коли Павло прийшов в Філіпи, коли він взагалі кудись приходив, він зазвичай спочатку йшов в синагогу, тому що там вже були люди, які очікували Месію. І фактично його проповідь була про те, що те, кого ви очікуєте, він вже прийшов, помер, воскрес, і от я вам його звіщаю.
І частина людей в синагозі приймала цю вістку або не приймала. І далі він вже діяв за одним з двох алгоритмів. Чи він йшов далі до язичників, чи оця спільнота юдейська, вона ставала такою першою базою для християнської церкви в тому місці. Ну, і також проповідала в тому числі язичниками. А в місті Філіппи, очевидно, що синагоги не було, але там був певний такий релігійний центр, да, молитовне місце біля річки, де збирались жінки, які шанують Бога. І серед них була жінка Лідія. І от коли вона почула проповідь, коли вона хрестилась і хрестився її дім, вона каже, якщо ви вважаєте мене вірною для Господа і для вас, то прийдіть в мій дім і живіть там. І от ці знатні жінки, шляхетні жінки, як їх називає книга дій, вони дуже часто служили своїм маєтком, і дуже часто вони ставали таким першим центром, де збиралась оця, ну, перша така спільнота, від якої далі вже було поширення. І оцих шляхетних жінок книга дій доволі часто згадує, що вони були лідерками впевними, мали певний авторитет в суспільстві, і в тому числі мали певні ресурси, які надавали для служіння апостола Павла і його команди, яка разом з ним була.
Чи можна запитати наостанок таке, от я згадала, що попри це все, в Новому Заповіті ми читаємо, звичайно, в певному контексті, можливо, цей контекст варто сьогодні нам також окреслити, де написано, що нехай жінка мовчить в церкві. От чому це було сказано і чи можна це так накладати на сьогоднішню таку церковну практику?
Ну, скажімо так, ми бачимо декілька таких текстів, де Біблія, ну, як начебто сама собі протирічить. Да? З одного боку говориться, що спасіння по вірі, а не по ділах. Да? З іншого боку, в посланні до Якова можна почитати, як бачимо, да, що це по ділах.
Так, мертва віра.
І от коли є оці різні такі сторони, мені здається, що Біблія таким чином створює оцей такий напругу між крайностями, щоб показувати ракурси, да, різних крайностей, між якими треба шукати золоту середину. Да. Так само є оця напруга в посланні до римлянам, коли Павло якби зважує, так хто ж має кращі привілеї, юдеї чи єліни? Ну, очевидно, що ніхто. Да? Якщо ти себе возвишаєш, то ти не правий. І він постійно якби от цю гайдає таку певну гойдалку. І стосовно жіночої ролі, жіночого лідерства, теж, мені здається, оце є такий різний ракурс і натяжіння. З одного боку говориться про мовчання, з іншого боку, той самий Павло, він говорить, нехай кожна жінка, яка молиться чи пророкує, робить це з покритою головою. Ну, очевидно, що пророкувати мовчки неможливо. Ну, якщо в нашій культурі молитись мовчки можливо, хоча В такій юдейській культурі мовчки не молились, молились вголос. То, ну, пророкувати мовчки, ну, точно неможливо. Да? Тобто косвенно цей текст говорить, що такі жінки пророкували, такі вони щось говорили. І також ми бачимо цю пару Прискіла і Акіла, які настановили Аполлоса і які були соратниками Павла в певних ситуаціях. Да? І там Прискіла, ну, навіть першою називається за іменем в цій парі. Да? Теж не треба з цього виводити прям якусь велику доктрину. Да? Це такий тонкий момент, який може щось означати, а може і нічого не означати. Але зазвичай все ж таки ім'я попереду згадується того, хто мав певну лідерську роль. Наприклад, ми бачимо, що в першій місіонерській подорожі завжди говориться спочатку Варнава і Павло. Да? А пізніше, коли вже Павло відділився, то Павло і там Сила, Павло і Тимофій. І тому ми, в принципі, бачимо такі косвенні згадування про те, що жінки займались і навчанням інших, і там пророкуванням. Тому, скоріш за все, все ж таки оцей текст, він говорить про те, що саме в тому культурному контексті, саме в тій церкві, а там був культ Афродіти, це була в тому числі там і храмова проституція, і жінки-жриці, да, і от коли, тобто, скоріш за все, що Павло реагує на певний вплив такої язичницької культури, який прийшов в церкву. І він наводить порядок в певних речах, да, щоб не перебивали, не галасували, щоб не займали оцю першість, да, щоб не домінували. І він, скоріш за все, що це домінування там відбулось, тому що в грецькій культурі навколо культу Афродіти жінки-жриці, вони мали оцю першість. І, скоріш за все, він реагує на певні такі тенденції культурні, які прийшли в церкву. І він наводить порядок, тобто він вирівнює ці всі речі. Так само, як він часто вирівнює стосунки між бідними і багатими.
Так, дуже, дуже багато всього, до речі, нам ось Павло залишив. А справді дуже цікаво ви пояснили цей феномен. Пані Ольго, останнє запитання. Що жінки сьогодні, наші сучасні, українські, можуть взяти за приклад від жінок з Нового Заповіту Біблії?
Ну, я думаю, що точно не треба піддаватись певному такому комплексу самозванця. Я скажу відверто, що я дуже довго боролась з собою. У мене явно проявлявся якийсь потенціал, там, амбіції, бажання, ідеї, і я це багато років задавлювала в собі, тому що, ну, це ж якби для жінки ну, якось недоречно. І я просто дуже рада, що мене і мій чоловік підтримував, і мої найближчі друзі, що давай, ну, ти маєш право, роби це. Тобто не забороняти собі, коли Бог вам дає якісь духовні дари, якісь ідеї, якісь бажання щось втілити, щось зробити, на щось вплинути. Тобто не стримувати себе для добрих справ. Ну, от, скоріше так. Стримувати себе від того, щоб над кимось там домінувати, не підкорятися, чинити якийсь бунт чи конфлікти. От в цьому себе треба стримувати. А от стримувати себе для добрих справ точно не треба, тому що зараз в українському суспільстві під час війни потреб дуже багато. І, до речі, зараз, ну, часто жінки беруть на себе ту відповідальність, яку раніше не брали, тому що багато чоловіків мобілізовані, і відбувається, ну, деякий такий перерозподіл обов'язків. Тому, скоріше, я би так сказала, якщо ми бачимо потребу, і якщо ми бачимо свої здібності, щоб на цю потребу відповісти, ну, треба відповідати. Тобто це не лідерство заради лідерства, не влада заради влади. А от коли ми бачимо потребу, і ми можемо щось покращити, якось краще вплинути, про когось попіклуватись, комусь послужити, ну от в цьому, власне, і проявляється лідерство, яке схоже на лідерство Ісуса.
Дякуємо.
Дуже дякуємо за цю розмову. От мені здається, що ми можемо ще так само за часом ще більше говорити. На жаль, мусимо закінчувати. Вдячність за думки, які сьогодні ви сказали. Є над чим подумати, і справді Біблія багатогранна, і оцей момент, як ви кажете, що дуже часто такі крайні точки, вони як наче борються з собою, а для того, щоб ми винайшли, побачили середину найголовніше.
Да, це про баланс.
Так, також дуже цікаво. Друзі, дивіться нас, якщо ви тільки зараз приєдналися, переходьте до YouTube-каналу, там наша розмова буде зберігатися. Ну і справді, сьогодні, якщо є якесь покликання на серці, якась біль, яку ви відчуваєте за якусь справу, можливо, це справді Бог сьогодні кличе до служіння. І навіть <laughs> якщо ви жінка, якщо ви собі якось це відчуваєте, що, можливо, я не можу, сьогодні для нас є, знову ж таки, слово з Біблії, де Бог дає всім покликання, Бог може служити через кожного, і нехай це для вас буде сьогодні підтримкою. Нагадаємо, що сьогодні з нами Ольга Кондюк, це керівниця відділу комунікації Української євангельської теологічної семінарії, а також голова правління громадської спілки «Діалог».